Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз на серпень місяць для Росії. І так, почнемо головні події серпня 2024 року для Росії. По-перше, тут на дні колоди в нас вісімка пентаклів, двійка пентаклів. Будуть вони намагатися налагоджувати виробництво, тому що тут таке масове серійне виробництво. Можливо, це дрони, тому що двійка пентаклів часто саме дрони показує. Але тут паж в нас мечів, паж мечів може показувати ракети, але не далекобійні, а щось таке більше на близькій відстані. Далі в нас тут лицар кубків, шут і імператор. Мені здається, що від влади Росії саме у серпні місяці буде якась пропозиція по лицарю кубків, якась така аля на їхніх умовах пропозицію, але ця пропозиція, вона досить таки оманлива, тому що після цієї карти йде карта шут, певний якийсь обман, певна якась маніпуляція, і взагалі карти кажуть, що це якась дурня буде. Ось ця така голосна заява. Також карти мені показують, що, можливо, якась високопоставлена особа від Росії кудись поїде. І саме в дорозі є велика небезпека для цієї високопоставленої особи. Можливо, в серпні місяці будуть прийняті якісь закони, які для населення, звичайно, не є добре, але що вони роблять добре для свого населення? Для них головне – це війна. Плюс вони готують якийсь прорив на фронті. Про це мені каже і карта колісниці, і тут ще в нас і паж жезлів, і карта сонця. Щось вони масово не готують. Радує мене, звичайно, що тут дві п'ятірки, п'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків, що не все в них вийде, що вони собі там запланували, не в такому великому масштабі це все буде відбуватися. Але на фронті дійсно буде відбуватися певний рух, тому що ось це їхній новий задум, бачите, по сонцю п'ятірка кубків принесе їм велике якесь розчарування, але це не означає, що в них нічого не вийде. Ми по фронту будемо дивитися ще це запитання, тому що вони якось будуть намагатися, бачите, після ось цієї якоїсь невдачі певної стабілізувати ситуацію, говорити населенню, що все в них під контролем. Тобто в чому головна суть? Дійсно буде якийсь активний дуже рух на фронті, але не в таких масштабах, як їм би хотілося, тому що задача від імператора Ієрофанта стоїть якийсь прорив великий, масштабний зробити. Ось такого масштабного немає, тому що все-таки по п'ятірці пентаклів не вистачає в них необхідних ресурсів, у тому числі і людських. Але все-таки якийсь рух може бути, на жаль. Давайте ще подивимося головні події серпня для Росії.
Знову активно буде поставати тема мирних переговорів, тому що тут двійка мечів і тут ще й закохані. Але тут, бачите, карта башня, карта світ, тобто не вийде в них просунути ось ці мирні переговори на їхніх умовах. Можливо, когось ще будуть вони підключати з інших країн для того, щоб вплинули. Але у будь-якому випадку тут карта башня – це крах їхніх планів і крах їхніх надій. Тобто не вдасться їм просунути ось ці догми щодо переговорів на їхніх умовах. Але ця тема у серпні місяці буде знову активно підійматися. Плюс ось ці карти дуже цікаво тут показують. Взагалі ця колода досить таки специфічна, так, вона по Райдеру Вейту, по класиці, але є в неї певні свої нюанси і певні такі тонкі лінії. Я вже знаю по своєму досвіду, що у цій колоді четвірка пентаклів програвалася в мене, коли щось прилітало саме у жилий будинок і коли обвалювався прям цілий під'їзд. Бачите, тут як під'їзд, а тут така прогалина. Тому я думаю, що, можливо, в них буде щось у цьому роді. З однієї сторони, пентаклі – це карта землі, можливо, хтось підкладе вибухівку, а тут в нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів, в принципі, може показувати, коли щось летить з повітря, або вона у цьому контексті може просто говорити, що це відбудеться у досить таки швидкому часі. І бачите, карта смерть, великі зміни плюс людські жертви через війну, яку вони самі і розв'язали. Але ще раз хочу наголосити про те, що карти Таро не кажуть точні сроки. Так, ми дивимося зараз на серпень місяць, але це досить таки умовно. Тому ця подія може програтися і пізніше, ніж серпень. Але у будь-якому випадку вісімка жезлів – це про швидкість. Ось ці карти кажуть, що знову ж таки буде якийсь активний рух на фронті. І по пажу пентаклів якусь територію вони можуть відцапати. Так, паж – це досить таки мілка карта, але все одно, як воно ось є. Бачите, вони зараз займають більш вигідну позицію, активний рух. Тут ще рух біля води. Не знаю, чому тут та карта мені показує, тому що тут і на карті смерть вода намальована, і тут карта води саме. Тому ось так. Давайте ще на оракулі подивимося, що чекає Росію у серпні місяці. В принципі, те ж саме і оракул говорить, бачите, несподіваний прибуток, велика вдача, сумні новини. Тобто може бути в них певний якийсь прорив і успіх на фронті, але по сумним новинам це не щось таке масштабне, на що вони очікували, на що вони розраховували. Але, на жаль, бачите, ось ці карти досить таки позитивні. Плюс тут ще карта шлюбу. Я думаю, що будуть в них якісь нові поставки чогось від їхніх союзників і партнерів. І тут ще карта смерть і карта будинку. Можливо, хтось там і відкине свої коньки вже на кінець в них у домі. Тому що, бачите, смерть у домі. Тому будемо чекати, що нам ще залишається. І давайте подивимося, що чекає армію РФ у серпні місяці. Так, це дуже обширне запитання. Ми зараз просто так подивимося в загальному, тому що по фронтах я буду дивитися в іншому відео.
Те ж саме плюс-мінус кажуть карти, що в них не вистачає ось цього потрібного ресурсу для того, щоб зробити якийсь великий прорив. А задача така по великому прориву в них дійсно стоїть, тому що тут карта Верховної Жриці. І бачите, скільки пентаклевих карт. Тут у нас і король пентаклів, і туз пентаклів, ще й вісімка пентаклів. Тобто їм потрібна земля, і вони не будуть шкодувати ні ресурсів, ні грошей, ні людей. Плюс вони, як я вже казала, налагоджують якесь виробництво і щось ставлять на масове виробництво. В них дуже багато цього всього, і вони будуть накопичувати ресурс. Можливо, поки що це не на часі, тому що тут, знову ж таки, ці ж дві карти, дві п'ятірки, п'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків, не виходить в них ось цей їхній великий масштабний задум. Але все одно якийсь рух, можливо, не такий швидкий, як їм би хотілося, але все одно він, на жаль, є. І ось цей таємний план щодо окупування якоїсь однієї великої, однієї маленької території в них дійсно стоїть. Можливо, тут йдеться мова про Донецьку область, щоб її захопити, але все одно тут ще й водна карта. Тобто вони планують рух у декількох якихось напрямках. І один з цих напрямків – це територія біля води. Тобто в них дуже масштабні великі плани, але все-таки радує мене те, що тут дві п'ятірки, які сковують їхні руки, сковують їхні ресурси. На жаль, просування дійсно можуть бути не такі масштабні, але все ж таки тут десятка мечів, втрачають вони просто величезну кількість людей, але це для нас не новина, ми і так це розуміємо, молодих людей. Тому ось якось так. По десятці мечів знову ж таки ми почуємо про якусь смерть. Можливо, якогось колаборанта там приш'ють. Ну, подивимося, як воно програється. Але це, бачите, територія десь біля води. Давайте подивимося, чи будуть ще уражені якісь літаки, гвинтокрили у серпні місяці. Я думаю, що серпень місяць може бути цікавим, тому що тут такі карти, які 100% кажуть, що якісь ураження будуть. Тут туз мечів – це 100% літак, і, можливо, навіть і не один. Тут у нас цифри 4, 1, 5, 9 і 6. Я думаю, що це може бути якийсь аеродром і буде виведено зі строю від 1 до 4 літаків, плюс можуть бути і якісь людські жертви, або хтось буде поранений. Плюс тут в нас карта шута 0. Я думаю, що щось буде уражене саме на території нулю. Тобто це там, де ведуться активні бойові дії. Можливо, це Донецький напрямок. Щось буде летіти і багато, тому що тут в нас п'ятірка жезлів. Можливо, хтось із середини нам допомагає там все це підірвати, тому що дев'ятка пентаклів – це якийсь для них важливий ресурс, якийсь склад. І їм доведеться кудись далі відводити літаки, кудись їх переміщувати. Лицар пентаклів трішки затягує час, я не можу точно сказати, коли це може бути, але бачите, тут однозначно ураження аеродрому і ураження якихось літаків. Ось так. Давайте запитаємо, що чекає на Чорноморський флот РФ у серпні місяці.
Ну, дуже, звичайно ж, обіднів їх Чорноморський флот, тому що п'ятірка пентаклів, вона дійсно показує нестачу ресурсів, нестачу ось цих кораблів, нестачу компонентів і запчастин для того, щоб їх ремонтувати. І тут, бачите, справедливість – це справедливі удари, це як доля, колесо фортуни. По долі дійсно ще будуть ураження. На жаль, я не можу точно сказати коли, тому що тут на сімка кубків, тут багато різних варіантів, різних варіацій. І поки що по магу ми тут складаємо певний план. План ураження, стратегія дійсно вони є. Коли вона буде реалізована, коли буде нагода, така обов'язково буде ураження ще кораблів. І ось ці карти кажуть, що, можливо, якийсь корабль в них знаходиться на ремонті, або, можливо, буде якесь потрапляння, але не повне руйнування, і доведеться йому там десь і трошки постояти. Можливо, карти мені натякають на те, що якісь їхні, саме що з флотом якась людина при високій посаді пов'язана, можливо, вона помре або захворіє, буде про це якась певна інформація. Але бачите, тут якусь людину при посаді приносять у певну жертву, це вже є на це план певний. Якихось масштабних прям уражень на серпень місяць карти мені не показують, але в принципі справедливість колесо фортуни говорить, що коли прийде час, обов'язково ми ще почуємо гарні новини. Давайте подивимося, яка буде допомога від тих союзників і партнерів, які ще залишилися, для Росії у серпні місяці. Яку військово вони будуть отримувати допомогу у серпні, якою вона буде. На жаль, тут якась допомога буде їм йти. Тут в нас туз жезлів і королева пентаклів. Якусь нову зброю будуть їм передавати. По-перше, це дрони, тому що двійка пентаклів, і паж мечів – це якісь ракети, але не далекобійні, на більш таку коротку дистанцію. І щось їм будуть передавати для їхнього контрнаступу. Бачите, допомога від якогось партнеру за кордону для того, щоб прорив ось цей свершити. Карти вже показували, що планують вони активний рух на фронті, і бачите, їм будуть передавати якусь летальну зброю, дуже-дуже руйнівну. І, можливо, ця зброя саме направлена на енергетику нашої країни. Ось ця карта, знову ж таки, може показувати лікарні. І вони планують зруйнувати щось велике, масштабне, якусь велику будівлю з великою кількістю жертв. І саме ось для цього їм будуть передавати ось цю зброю. На жаль, ось так. Давайте подивимося ще обстріли Росії у серпні 2024 року. Знову ж таки, карти мені показують, що може в них постраждати якийсь колаборант на окупованій саме території, тому що відлюдник завжди показує саме окуповану територію. Плюс може бути велика небезпека для їхніх воєнних, тому що король мечів безпосередньо воєнних і показує. І що саме цікаве, тут карта сонця і десятка пентаклів на дні колоди. Є певна загроза і для мирного їхнього населення. Можливо, це пологовий будинок або дитбудинок, але у будь-якому випадку для жінок, дітей та взагалі для мирного населення, там де сім'ї, Є дійсно загроза. І давайте ще на цій колоді подивимося обстріли Росії у серпні місяці. Тут випало дуже-дуже багато водних карт. Подивіться, 4 водних карти. Я думаю, що знову ж таки може бути ситуація з проривом якоїсь води в них, і можуть бути навіть і жертви. Плюс тут туз мечів буде прилітати і буде дуже гучно. Туз мечів знову ж таки відводить нас до аеродромів і їхніх літаків. Плюс тут ще й дитяча карта, є загроза для дітей і жінок. Верховна жриця може говорити або про церкву, монастир, або про якісь їхні культурні цінності. Повішений знову ж таки говорить про жертви, тут ще й десятка пентаклів, це якісь склади, заводи і так далі. Також це може показувати якесь велике скупчення їхніх воєнних. Тому у серпні місяці вода знову ж таки буде накривати Росію, плюс цікаві інші гучні прильоти. Тому ось такий прогноз. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!